Найшанованішим святим на Україні вважають святого Mykolaya. Немає жодної православної української родини, яка б не мала ікону чудотворця. Особливе ставлення до Mykolaya і у дітлахів, адже саме в цей день вони традиційно отримують подарунки. Цьогоріч програма «Чернігівщина духовна» завітала до Ніжина. Свято-Покровський храм постав із руїни завдяки старанням його настоятеля отця Михаїла Якубова та церковної громади. Відновлено і так званий зимовий Миколаївський храм. Від старої церкви залишилася лише ця ікона, виконана на кришці з діжки. Козаки, даруючи цю ікону святого Mykolaya храму, сміялися. Хто б не вкрав її, вона до церкви прикотиться. Так і сталося. Сьогодні Миколаївський храм Ніжинської Покровської парафії прикрашений вишитими рушниками. І це не тільки подарунки від прихожан, вишиває і сам батюшка. А в день храмового свята на святого Mykolaya до Покровської парафії завітав єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон. Не дивлячись на робочий день, храм був переповнений.
Всі ми сьогодні, і малі, і дорослі, урочисто святкуємо одне з найбільш шанованих на нашій землі свят, свято святителя Mykolaya, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Всі ми дуже добре знаємо життя Mykolaya, але якщо коротко пригадати, святитель Миколай дуже рано зрозумів зміст усього нашого життя і вирішив посвятити себе Богові. Отримавши високий єпископський сан, він не марнував ані години, а всім своїм життям намагався прислужитися Богові. Він був і ревний подвижник, і добрий проповідник, і милосердний пастир. Особливо його милосердя проявилося тоді, коли він, дізнавшись, що троє дівчат через брак грошей захотіли согрішити блудом заради збагачення, то святитель Миколай таємно вночі, щоб ніхто цього не знав і ніхто не бачив, приносить їм спочатку старшій, потім середня, потім і молодшій по вузлику золота, і таким чином врятовує їх від гріха і допомагає їм влаштувати своє життя.
Ось цей милосердний приклад, приклад справжнього милосердя, приклад саме того милосердя і тої милості, про яку говорить сам Спаситель у Євангелії, коли звертається до фарисеїв: «Милості хочу, а не жертви». Старозавітні священники в першу чергу дотримувались букви закону. Особливо оця буквальність, буквальне виконання закону Мойсея проявилося у фарисеях і в саддукеях, які через буквальне розуміння, втративши весь духовний зміст, так і не побачили справжнього Месії, бо мали вуха і не чули, мали очі і не бачили. Тому їхній приклад має для всіх нас стати уроком всього того справжнього, духовного, що відбувається поряд з нами. Іноді і ми з вами, дорогі браття і сестри, і бачимо дійсно потребуючого, але закриваємо очі. Іноді ми чуємо голос прохання, але закриваємо вуха, і наче це все стосується не нас. Ми проповідуємо, яким має бути справжній християнин. Ми всім розказуємо, що треба робити для того, щоб спастися. Ми всіх повчаємо, як треба себе поводити в храмі, куди класти, ставити свічки, чи одягати головний убір, чи не одягати. Але дуже рідко або дуже часто ми забуваємо особисто про себе. Ми забуваємо про свій власний приклад, про те, що спочатку самому потрібно спасатися і, показавши достойний приклад, як це зробив святитель Миколай, за нами послідують тисячі сердець. Потрібно повністю відректися своєї грішної природи. Потрібно до кінця зрозуміти весь той глибокий зміст святого Євангелія, тої благої звістки, яку чуємо кожного дня, коли буваємо у Божому храмі. І ця любов настільки стане великою в нашому серці, що вже не буде поміщатися у нас, а буде у надлишку виливатися нашим оточуючим, нашим ближнім, буде виливатися у добрих справах, у справах милості, милосердя, доброти, братолюбства, прощення і інших добрих справ. Саме тому, дорогі у Христі браття і сестри, наберімося сміливості, наберімося терпіння, полюбімо нашого Бога істинно і по-справжньому, полюбімо і покажімо на власному прикладі. Почнемо робити добрі справи, будемо по-справжньому прощати один одного, ніколи не будемо таїти зла в своєму серці. І тоді всемилостивий Господь, який створив кожного з нас за своїм образом і за своєю подобою, проявиться в нас у повній силі, у повній мірі, як він і проявився у святителю Миколаю. І тоді ми і зрозуміємо, заради чого ми народилися, чому ми живемо в цьому світі, і зрозуміємо, навіщо нам увійти в Царство Небесне, тому що це єдина наша справжня вітчизна і справжня батьківщина, куди має повернутися кожен з тих, хто народжується тут на землі. І нехай молитвами і великим заступництвом святителя Mykolaya, архієпископа Мирлікійських чудотворця, всемилостивий Господь помилує кожного з нас, спасе наші душі, нехай подасть нам розуміння речей духовних, нехай навчить нас по-справжньому творити справи милосердя і нехай сподобить всіх нас, як і святитель Миколай, насолоджуватися небесними благами Царства Божого. Амінь. І Богу нашому слава! Слава Ісусу Христу!
Подарунком для храму від єпископа Чернігівського і Ніжинського Іларіона стала частинка мощів святителя Меркурія Бригинського, нашого земляка і сучасника. Канонізація святителя нещодавно відбулася у Чернігівському Катерининському кафедральному соборі.
Часточка святих мощей, яка скоро буде вмонтована у ікону, яка тепер буде постійно перебувати на вашій парафії, нехай і вас захищає, і нехай преподобний Меркурій всіх тих, хто буде щиро до нього звертатися, зціляє від хвороб і недуг.
І не можу не поділитися тією радістю, що вже із дня, коли ми знайшли мощі, а це 20 жовтня, і ще до прославлення за молитвами Меркурія біля його мощей відбулося вже 5 зцілень. Особливо найчастіше люди зціляються від хвороб ніг. Тому я бажаю, щоб хто має з цим проблеми, щиро звертайтеся до Меркурія, глибоко віруйте, щиро віруйте. І тоді преподобний Меркурій зцілить і ваші недуги. І Господь за його молитовним заступництвом допоможе вам ще дуже довго і часто бувати у цьому прекрасному храмі.
Після урочистого богослужіння і причастя на всіх дітлахів чекали подарунки від святого Mykolaya, для якого і маленькі ніжинці підготували подаруночки, вірші і пісні.
Тож, друже дорогенький, часто будем чимненькі, не лінуємось, не царімось, за науку всі берімось.
17 років тому, коли отець Михаїл започаткував цю добру традицію, він підготував лише 30 подарунків. Цьогоріч їх було більше тисячі. Адже після служби єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон у супроводі отця Михаїла Якубова завітали до соціального гуртожитку для дітей-сиріт. Невеличкий і зворушливий концерт для мешканців гуртожитку від юних талантів Ніжинської школи мистецтв – ще один подарунок до свята. У Ніжинському притулку знедолені дітлахи з неблагополучних сімей знаходяться недовго, до 3 місяців. Та після батьківських побоїв і відвертого голодування маленькі безхатченки щиро радіють подарунком, кожній цукерочці, бо не кожна з цих дитинок навіть спробувала такі ласощі за своє ще таке коротке і вже таке важке життя.
В Ніжинському дитячому будинку-інтернаті зовсім інша картина. Тут живуть дуже хворі діти, які, може, і звикли до подарунків, але з радістю чекають на гостей, їм не вистачає уваги і спілкування. Так у постійних роз'їздах і пройшов святковий день єпископа Чернігівського і Ніжинського Іларіона та настоятеля Свято-Покровської парафії у Ніжині отця Михаїла. Завітали вони і до школи мистецтв на виступи юних талантів, якими так багата ніжинська земля. Тут, у школі мистецтв, сьомий рік діє недільна школа, яку веде матушка Дар'я Якубів. Активну участь у житті школи бере і їхня дочка Юлія.
Святий Миколай йде з високого неба, несе нам дарунки, що для кого треба. Гарненькі, гарненькі, маленькі янголи йому помагають. Там, де чемні діти, там вони вступають. Частенько, частенько.
Сідає сонце. Закінчується ще один день батюшки. Святковий, а відтак вдвічі напруженіший. Та отець Михаїл задоволений. Все ж вийшло, а попереду стільки роботи.
Це уже давня традиція. 17-й раз в Ніжині, в нашому Свято-Миколаївському храмі Покровського приходу Святий Миколай роздає всім слухняним дітям подарунки. Я пам'ятаю, як 17 років назад Святий Миколай вперше завітав до Ніжина, і ми роздали тоді всього-навсього 30 подарунків. В цьому році більше тисячі, більше тисячі подарунків, більше тисячі радісних дитячих очей, радісних дитячих сердець, щастя в дитячих душах подарував Господь і Святий Миколай.